Доброго дня! Пропоную вашій увазі огляд функцій радіостанції Quansheng TG-UV2. Менюшка в ній досить складна, тому просто потрібно запам'ятовувати. І думаю, за 2-3 дня користування цією радіостанцією у вас не буде виникати ніяких проблем. Для цього потрібно розібрати основні кнопки, клавіші на ній, для того, щоб потім було вам легше розібратися. Основні клавіші управління це є F функції, Main, Band і IMR VFO. Це є основні кнопки, якими будемо ми користуватися при управлінні даною радіостанцією. Ну що ж, почнемо. Кнопочка Main потрібна для того, щоб переключатися між активними каналами на радіостанції. Так як у нас їх є два на дисплеї, нажимаючи кнопочку F, ви бачите, що активний канал переходить вниз от на 446 081. Нажимаючи ще раз Main, переходить на 360 250. Все дуже просто і елементарно. Нажимаючи кнопочку F і Main, ми міняємо місцями два канали. Тобто той, який був внизу, переміщається наверх. І навпаки, F, Main, перемістились. Кнопочка IMR VFO переключає в нас, виходить, між канальним і частотним режимом. Тобто у нас зараз є, наприклад, активний верхній канал. Нажимаючи кнопочку IMR VFO, ви бачите, що з'явився записаний 11 канал. Тобто зараз активний, так якби можна переключатися потім кнопочками по каналам. Тобто, нажимаючи вверх-вниз стрілками, будете переключати на канали. Ще раз нажимаючи кнопочку IMR VFO, ми переходимо знову в частотний режим. Кнопочка Band у нас переключає в частотному режимі, коли ми знаходимося, переключає між банками самої радіостанції. Тобто частотний режим розділений на 4 чи на 5 банків. І щоб їх переключити, кнопочку Band нажимаємо, і все буде в нас добре. От дивіться, зараз я вам продемонструю. Нажимаємо Band, переключилося на 446. Нажимаємо ще раз Band на 500. Зараз от переключили на FM радіо, F0 це в нас радіо, F1 VHF, тобто двохметровий діапазон, F2 UHF, F3 UHF, F4 UHF. Тепер давайте розберемо основні функції, тобто базові параметри, які є в цій радіостанції. Всі вони виконуються за допомогою кнопочки F і номерних клавіш, які розташовані на клавіатурі. Ну, почнемо з першої функції такої, це є потужність. Для того, щоб змінити потужність, от бачите, у нас тут є в краєчку екрана кнопочка H, це означає, що зараз вона стоїть на максимальну передачу. Є три режими передачі, це є High 5 ватна, Medium 2,5 Вт і Low це 1 Вт. Для того, щоб перемикнути ці режими, потрібно нажати кнопочку F, одиничка, і в нас, бачите, помінялося на Medium. Кнопочка F, 1, і в нас помінялося на Low. Кнопочка F1, і ми назад вернулися на High, тобто на максимальну потужність. Це потрібно для того, якщо між абонентами невеличка відстань і потрібно зекономити заряд батареї, тоді можна цю функцію використовувати. Ще одна функція дуже корисна, функція Vox. Для того, щоб її включити, це виходить функція, яка потрібна для того, щоб говорити, не нажимаючи кнопочку PTT. Тобто при голосовому зверненні рація буде сама автоматично включатися на передачу. Для того, щоб її увімкнути, нажимаєте F, кнопочка 5. Бачите, в мене вона виключена, я в принципі не користуюся. Але якщо потрібно, нажимаєте стрілочками вверх і регулюєте чутливість включення функції Vox. Бачите, максимально можна включити на 9. І для того, щоб зберегти, нажимаємо IMR VFO. Далі тут є така функція, як скрамблінг. Ну, вона тут типу записана в меню, але говорили люди, я дивився різні обзори, що воно тут не працює. Ну, щоб її ввімкнути, виходить, нажимаємо F, нажимаємо 8, Scrambling Off. Для того, щоб його включити, кнопочкою вверх, On, зберегти, IMR VFO. І бачите, збереглося, скрамблінг типу включений. Нажимаємо F, нажимаємо 8, Scrambling Off і IMR VFO. Виключили. Так. Слідуюча функція у нас, виходить, є Dual Watch, тобто рація буде моніторити одразу дві хвилі, і верхню, і нижню. Нажимаємо F, нажимаємо 9, зверху появилося DW, що означає, що рація включена на двойне сканування двох каналів в даний час. Ще одна дуже важлива функція в радіостанції — це є регулювання шумодаву. Так, виключимо спочатку двойний режим. Для того, щоб включити шумодав, тобто регулювання самого шумодаву, ми переходимо так само через кнопочку F, нажимаємо F, нажимаємо MON. І виходить, бачите, у нас відкривається шумодав, і ми тепер можемо регулювати від 0 до 9. Тобто, і для того, щоб вибрати, нажимаємо IMR VFO.
І воно зберігає це значення, яке вам необхідне в даний час. Для того, щоб відкрити шумодав, ми нажимаємо кнопочку MON, і він моментально відкривається. Тобто ми можемо при слабенькому радіозв'язку відкрити шумодав, просто натискаючи на цю кнопочку. Ще одною дуже корисною функцією є запирання радіостанції, тобто блокування клавіатури. Воно використовується для того, щоб нечайно не нажати на кнопочку передачі чи ще чогось, щоб воно так якби не збивалося частота. Робиться воно дуже все просто. Нажимається кнопочка F, тримається, і от бачите, появився ключик внизу. Тобто це значить, що у нас клавіатура вся заблокована. У нас розблокована тільки кнопочка PTT для передачі даних. І для того, щоб зняти блокіровочку, ми так само нажимаємо кнопочку F, і ключик зникає. Блокіровочка знята. Ще одна дуже важлива функція – це регулювання кроку. Крок у нас регулюється таким чином. Дивіться, нажимаємо кнопочку F, нажимаємо 0, 0 у нас переводить в друге функціональне меню. І тоді нажимаємо одиничку, і ми бачимо, що степ появився. Ми можемо його регулювати від п'ятерки і до 15, 20, 25, 30, 50 і навіть 100. Ну, я зазвичай тримаю на 5, щоб було чутливо, і зберегти. І Mer VFO. І для того, щоб повернутися в звичайне меню, нажимаємо ще раз F, і ми переходимо назад. Також дуже важливою функцією в рації є вибор ширини канала. Воно виконується наступним чином. Дивіться, нажимаємо F, нажимаємо 0 для переходу в друге меню і сімочку. Тут, виходить, у нас є wide, це є широкий, і можна narrow вибрати вузький. Ну, якщо чесно, я вибирав і той, і той, і при передачі на рацію інакшу я, в принципі, різниці не відчував. Тому особливої потреби в тому я не знаю. Не знаю, як воно працює, ну, є та й є. Також тут є дуже одна корисна функція, така як заборона передачі сигналу, коли канал зайнятий. Це потрібно для того, наприклад, якщо на одній радіостанції, ось бачите, у мене зараз два Quansheng настроєних на одну хвилю. І коли я нажимаю передачу на одному і на другому, тобто два переходять в режим передачі даних і, відповідно, ніхто один одного не буде чути. Для того, щоб виключити таку можливість, щоб ми бачили, що канал зайнятий, є якраз ця функція. Вона включається наступним чином. Дивіться, нажимаємо F, нажимаємо 0 для переходу в друге меню, нажимаємо трієчку. Бачите, у мене зараз BCL off, тобто зараз в мене Busy Channel Off, відключено. Для того, щоб включити, нажимаємо стрілочками On, вибираємо, MRVFO і зберегли. Тепер, коли ми робимо передачу, наприклад, на одній радіостанції, нажимаючи кнопку на другій, в мене буде писати, бачите, Busy, тобто абонент зайнятий, лінія зайнята. Ну, це дуже така корисна, як на мене, функція, так що пропоную користуватися. Ще одна корисна функція — це є обмеження передачі даних. Тобто у нас можливість є така, що ми можемо похвилинно обмежити передачу. Ця функція буде потрібна для того, якщо ми десь, наприклад, рацію кинули в рюкзак, і щоб кнопочка не нажалася нечайно і йшла передача постійно, тобто ми розрядимо свою радіостанцію і нічого з цього хорошого не буде. Для цього у нас існує якраз ця функція. Включається вона наступним чином. Нажимаємо F, нажимаємо 0, переходимо в друге меню, нажимаємо четвірочку і бачимо TOT. Зараз у мене стоїть 3, це тобто 3 хвилини, 180 секунд. В нас можна без перестанку передавати, після чого рація сама автоматично виключить передачу зв'язку. 0, 4. Можна регулювати від одинички, двойка, тройка, четвірка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка, до 9 хвилин можна встановлювати. І потім зберігаєте з допомогою кнопочки MRVFO. І також тут є управління каналами, тобто, виходить, можна удаляти, редагувати канали, як ми собі хочемо. Наприклад, для видалення всіх каналів, якщо ми хочемо їх видалити, ми нажимаємо F, 0 в додаткове меню, дев'яточку, і бачите, у нас з'являється Reset, тобто рація пропонує нам видалити всі канали, які у нас є на радіостанції. Для цього ми нажмемо MRVFO, F09, і рація перепитується, дійсно ви хочете видалити, знак запитання. І якщо ви хочете, ви нажимаєте MRVFO і видаляєте. Я їх видаляти не буду, тому що я їх зберігав. Для того, щоб зберегти канал, ми робимо слідучі функції. Ми мусимо бути в частотному режимі. Ось бачите, F1 пише. Вводимо частоту, наприклад, 145 800 зараз введено. І для того, щоб зберегти, нажимаємо F, MRVFO, і нам рація пропонує зберегти номер канала. Тобто, от зараз хочу в п'ятому, але п'ятий, бачите, зайнятий. Ми шукаємо канал, який не зайнятий.
Ось 23-й, наприклад, не зайнятий, нажимаючи MRVFO, рація знову запитується зберегти, нажимаючи ще раз MRVFO, ми його зберігаємо. Я його зберігати не буду, тому що він мені не потрібний. Для видалення вибраного каналу ми мусимо нажати так само F, 0, 8. І тепер нам радіостанція пропонує знайти канал, який ми хочемо видалити. Тобто канали, які в мене збережені, позначаються іксом збоку. Ось ми вибираємо F08 і листаємо по каналах, які ми хочемо видалити. Наприклад, 10, нажимаємо MRVFO. Радіостанція ще раз запитується, чи ми хочемо дійсно його видалити. Я його видаляти не буду, тому нажму функцію F. І ще раз F і вернуся в попереднє меню. Тепер давайте розглянемо сканування частот і сканування каналів. Так як в нас можна сканувати і це, і це. Дивіться, як це у нас просто робиться. Жмемо кнопочку, знаходимося, наприклад, в частотному режимі. Щоб просканувати частоти, жмемо кнопочку F, стрілочку вверх, і у нас радіостанція пішла в пошук і буде шукати до тих пір, поки не знайде якогось сигналу. Коли знайде сигнал, воно зупиниться на деякий час і потім знову ж таки перейде в режим сканування. Для того, якщо ми захочемо вручну зупинити режим сканування, ми нажимаємо кнопочку PTT і сканування у нас закінчується. Для того, щоб сканувати канали, ми переходимо в канальний режим з допомогою кнопочки MRVFO. Бачите, перейшло в канали. І так само жмемо кнопочку F, стрілочку, і у нас почалися сканування каналів до тих пір,
4, 44 всі.
поки не знайде на якомусь каналі сигнал і далі почне сканувати.
Багато.
І до тих пір, поки ми його не зупинимо вручну, нажавши кнопочку PTT, тобто передачу даних. Також останнім таким важливим пунктом ми розглянемо репітерні функції. Це є першою такою функцією є передача сигналу 1750 МГц на репітер. Вона виконується слідуючим образом. Ми жмемо F і кнопочку PTT, і ось ми відправляємо сигнал 1750 МГц для відкриття репітера. Для настройки прийомних субтонів нам потрібно зайти в меню через кнопочку F, двійка, і тут у нас з'являються субтони, які ми можемо вводити кнопочкою Band, ми їх можемо міняти. Тобто жмемо Band, звичайні, RC Normal і інверсійні. Також, якщо, наприклад, ми хочемо вибрати якусь конкретну цифру, ми нажимаємо кнопочками вверх-вниз і вибираємо ту, яка нам необхідна.
Також ми можемо налаштувати передавальні субтони. Ми це виконуємо слідуючим образом. Жмемо кнопочку F, жмемо трієчку і так само кнопкою Band ми вибираємо, які субтона ми хочемо настроїти. Це є нормальні, інверсійні, звичайні. І клавішами вверх-вниз ми вибираємо ту цифру, яка нам необхідна. І для того, щоб зберегти, кнопочку MRVFO і все буде збережено. Також є дуже ще одна корисна функція, це як сканування субтонів. Тобто, наприклад, ви хочете приєднатися до чиєїсь розмови, але їхня розмова захищена субтоном, а ви хочете послухати чи поговорити з ними, чи так само на репітері ви хочете знати, які субтони установлені. Для цього є функція сканування субтонів. Для цього ми жмемо F, жмемо 6 і у нас пішло сканування субтонів. Ми дивимося, сканується, сканується, сканується. Для того, щоб переключити між, наприклад, з нормального на нормальний, наприклад, ми зараз переключили. Тут просканувало, хочемо на інверсійний, знову жмемо Band і переключаємо відповідно далі. І коли воно зупиниться на певному субтоні, який використовують люди на лінії. Також із настройок у нас є ще така дуже важлива функція, як зміщення самого репітера часто буває. Тобто передача йде на одній частоті, прийом на другій або ще для чогось. Для зміщення ми використовуємо, нажимаємо кнопку F, 0 для переходу в друге меню, двієчку. І тут ми вводимо це зміщення, яке нам необхідно. Тобто, наприклад, 7600. І MRVFO нажимаємо, ми його зберігаємо. Тепер для того, щоб задати плюсовий чи мінусовий цей, ми нажимаємо F, четвірка. Бачите, у нас з'являється плюсик. Або ще раз нажмемо F4, у нас з'являється мінус. Це тобто ми вибираємо, з яким зміщенням, в яку сторону, в плюсову чи в мінусову, у нас буде саме зміщення на репітері. Зазвичай репітерні оці всі характеристики зазначаються у їхніх функціях, тобто ви можете побачити і тоді вже будете знати, що вам потрібно вводити і куди. На цьому все. Дуже вам дякую за перегляд відеоінструкції по Quansheng TG-UV2. Дивіться мої всі відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки. Буду вам вдячний за перегляди, коментарі. Чекаю вас в наступних відео.